До інших подій. Газдуємо відповідально. Президент Петро Порошенко підписав ухвалений Верховною Радою закон про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку. Згідно з документом, усі власники житла такого будинку є його співвласниками, а також прибудинкової території та нежитлових приміщень у ньому і несуть відповідальність за утримання споруди.
Новий закон багато в чому повторює вже написане у законодавстві, адже і раніше саме мешканці багатоповерхівок вважалися співвласниками усього будинку. Щоправда, лише третина івано-франківців знають цей факт. Більшість мешканців і надалі вважає свій будинок власністю міста чи ЄРЦ.
Конституція говорить, що власність зобов'язує. Саме тому на власників багатоповерхівки закон покладає відповідальність за належне утримання, технічний, протипожежний, санітарний стан, за необхідності проведення поточного капітального ремонту. Закон разом з тим зазначає, що власники відповідальні за дотримання норм правил утримання будинку та прибудинкової території, правил пожежної безпеки, санітарних норм, проведення поточного капітального ремонту.
В пресі ухвалений закон вже назвали вбивцею ЖЕКів, адже згідно з документом власники житла мають право самі вирішувати, яку управляючу компанію обирати.
Саме для цього співвласники і наймають ЄРЦ чи будь-якого іншого професійну управляючу компанію. Якщо не справується ЄРЦ, можна і треба міняти управителя. В цьому і суть нових ринкових відносин.
Саме на таких правилах і була побудована концепція комунальної реформи, проведеної у Івано-Франківську ще 3 роки тому. Тепер наше місто – взірець не лише для інших обласних центрів. Адже нещодавно аналогічну реформу розпочали київські чиновники.